Зараз робимо неймовірно мімімішних ведмежаток. Зовсім, зовсім не складно. Для початку збиваємо 120 грамів масла кімнатної температури з 60 грамами цукрової пудри, однією чайною ложкою ванільного цукру та дрібкою солі. Коли масло стало білим, додаємо одне яйце, збиваємо ще. Далі змішуємо 150 грамів борошна з пів чайної ложки розпушувача. Просіємо в тісто, перемішуємо до однорідності. Далі перекладаємо тісто в кулінарний мішечок з насадкою зірочка. Починаємо формувати на деко. В мене вийшло одне деко за цією пропорцією. Якщо потрібно більше, відразу збільшуйте пропорцію. Відсаджуємо ось такі вушка, а далі кружальцем і загортаємо всередину. Краще поставити потім це в холодильник. В мене не поміщується деко в холодильник, він вузенький, тому я відразу випікаю. Випікаємо в розігрітій до 190 градусів в духовці 10-12 хвилин. Даємо повністю остигнути нашим ведмежаткам. Коли ведмежатка остигли, розтопленим білим шоколадом або можна взяти також цукрову глазур, робимо посередині ось такий кружальць. Це буде наш носик. А далі темним шоколадом робимо маленькі чорненькі оченятка, а також малюємо носик по типу букви Т. Все, наші мімімішні ведмежатка готові, і вони, як на мене, причудові.